Доброго дня, Лев Жиденко, Нова Полтава.
А з чого починається ваш день?
Звичайно, я годую собаку і кішку, умиваюсь, роблю невеличку зарядку і їду сюди.
Добре, чи займаєтесь ви спортом?
Займаюсь не, не дуже систематично, але це там або пробіжка, або така просто зарядка.
Як? Чи є у вас кумир?
Кумира немає. Ну, є люди, з яких я якісь наслідую приклади в якихось ем, характеристиках, які досягли е, великих досягнень.
А який ваш улюблений колір?
Е, от світло-зелений і темно-синій.
Що таке успіх?
Успіх — це коли живеться так, ем, щоб життя приносило задоволення на шляху до досягнення мрій.
А який ваш найбільший страх?
Те, що я не встигну змінити світ, зробити його кращим.
Добре, і чи є хтось з кандидатів, хто вас дратує?
Ні.
Добре, все, дякую.